Угода про малий прикордонний рух між Румунією та Україною. Представники німецької спілки «Допомога України» відвідали Ужгородський лісгосп. Семінар-тренінг для покращення навчання у школі ромських дітей. Меморіальна кімната пам'яті Шандора Фодо. Конкурс народної пісні «Золотий соловейко». Шановні телеглядачі, в студії вітає вас Ілдико Молнар. Ефір телеканалу Tysa один продовжує програма «Від суботи до суботи». Пропонуємо вашій увазі огляд коротких новин. На українсько-словацькому кордоні на пункті пропуску Убля-Малий Березний відбулися Дні добросусідства. У заході взяли участь керівники Закарпатської області та делегації з Пряшівського і Кошицького самоврядних країв Словацької Республіки. Цього року Дні добросусідства пройшли без гучних святкувань. Основну увагу керівники приділили розробці стратегії співпраці, а також підписали меморандум. дев'ятнадцятого травня у Київському міському будинку вчителя відбувся фінал німецькомовного конкурсу «Молодь дебатує в Україні». Під час тренувань понад дві тисячі учасників в більше ніж ста шістдесяти школах України, Естонії, Литви, Латвії, Польщі, Росії, Чехії, Угорщини вчились формувати і формулювати свої думки, розвивати особистість, ставати політично і суспільно підкованим, покращувати знання німецької мови. Тема цьогорічних дебатів – заборона діяльності екстремістських партій в Україні за чи проти. Успішні оратори змагались, переконуючи журі в своїх навичках публічних виступів. Громада Тячівського Топчина відзначила двадцять перший рік зведення православного храму. За традицією, свято створення осередку духовності, національної ідентичності і єднання відзначили урочисто. За участі вірників, генерального консула Румунії у Чернівцях, сільських голів румунських сіл, митрополита, архієпіскопа Хустського і Виноградівського Марка тут пройшла урочиста літургія двома мовами – румунською та українською.
Міністерство закордонних справ Румунії вітали набуття чинності чотирнадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року угоди між урядом Румунії та Кабінетом міністрів України про малий прикордонний рух. Богдан Ауреску та Павло Клімкін в межах міністерського обговорення зовнішніх відносин НАТО тринадцятого травня в Анталії обговорили деталі вручення дозволів малого прикордонного руху.
Din data de paisprezece mai două mii cincisprezece începe să funcționeze micul trafic de frontieră între Ucraina și România. Potrivit declarației făcute de consulul general al României la Cernăuți, Eleonora Moldovan, pentru redacția emisiunilor în limba română din cadrul companiei de stat de televiziune și radiodifuziune din Transcarpatia.
Din punct de vedere procedural, vorbim de o procedură foarte clară, simplificată, prevăzută de acord. Procedura, practic, prevede prezentarea cetățeanului ucrainean la sediul instituției diplomatice românești din Ucraina, depunerea unui dosar, iar dosarul este foarte simplificat. Dosarul cuprinde o cerere, două poze și o declarație și copii după două pașapoarte, ucrainean și, și cel internațional.
Rezidenții din zona de frontieră a României sau Ucrainei care intenționează să rămână în zona de frontieră a celorlalt stat, în special din motive de ordin social, cultural, familial sau întemeiate economic, o pot face pentru o perioadă care să nu depășească trei luni de ședere neîntreruptă. Acordul se aplică locuitorilor unei zone de treizeci de kilometri situate de o parte și de alta a frontierei comune, zonă care poate fi însă extinsă la maximum cincizeci de kilometri de linie de frontieră, în cazul unităților administrativ-teritoriale care se întind dincolo de limita celor treizeci de kilometri.
Cererile se vor depune uh, într-o perioadă imediat următoare, după ce Ministerul de Externe român va stabili această perioadă, pentru că, vă ziceam, când vorbim de un act semnat între două țări, un act care necesită ratificări, formalități interne, atât în România cât și în Ucraina, trebuie să avem în vedere că este o, o situație de perspectivă, o situație care uh, prezumă și care prevede mai multe schimbări de legislații naționale. Astfel că uh, Ministerul de Externe român salută intrarea în vigoare a acordului de mic trafic pe data de paisprezece mai două mii cincisprezece și va comunica uh, petenților, instituțiilor de stat din Ucraina, posibilitatea de și perioada și ziua de când pot fi depuse aceste cereri la Consulatul General al României la Cernăuți.
instrument juridic foarte important. Astfel că cetățenii care locuiesc în uh, regiunea Transcarpatia, începem cu cetățenii din Rahov, Teaciv, uh, Hust, uh, Irșava, Vinogradiv, avem cinci raioane din regiunea Transcarpatia, uh, unde avem uh, localități care sunt așezate, situate la frontiera cu România și care beneficiază de facilități simplificate în cadrul acestui acord, în marja aplicării acestui acord. Și acești cetățeni ucraineni vor putea vizita România, la fel, în marja și în delimitarea normativă a aplicării acordului.
Astfel, în cele patru raioane teritorial-administrative, Rahiv, Teaciv, Hust, Vinogradiv, locuitorii din două sute șaizeci și șase de localități pot obține permise speciale pentru intrarea în România.
Протягом дванадцяти років представники німецької спілки «Допомога Україні» співпрацюють із місцевими організаціями та освітніми закладами Закарпаття. Надання гуманітарної допомоги, підтримка ініціатив місцевих громад, обмін учнями з метою екологічного виховання – це лише деякі з напрямків міжнародної співпраці. Гості з Німеччини цього разу завітали до Ужгородського лісгоспу. Екскурсію лісовими стежками проводили юні натуралісти.
Die Delegation der Vertreter des Vereins Hilfe für die Menschen der Ukraine haben die Uschgoroder Forstwirtschaft besucht. Die in der Humanitär- und Ökologiebranche engagierten Menschen haben das Interesse für weitere Entwicklung der freundlichen Beziehungen zwischen Transkarpatien und dem Land Baden-Württemberg.
Diese Zusammenarbeit ist organisiert, Hilfe für Selbsthilfe, und wir haben auch äh, äh, uns Gedanken gemacht, damit wir die Schüler aus, äh, aus der Schule Kamenitsa bringen zu uns nach Deutschland und mit unseren Schüler und mit unseren Forstämtern Bekannt, äh, Bekanntschaft schließen und Austausch irgendwann äh, zum Austausch kommt.
Vor zwei Jahren haben die jungen Naturliebhaber die Besonderheiten der ökologischen Erziehung und die Erfahrung der Durchführung der auf Naturschutz gezielten Maßnahmen in Deutschland kennengelernt.
Ну, багато було такої інформації цікавої. Перше, що ми зробили, що було реально в наших силах без будь-яких, так скажемо, таких затрат, це те, що ми приїхали і зробили е, у нашій школі смітники для роздільного використання, для паперу, для пластику і для скла. Я думаю, що ми в недалекому майбутньому до цього прийдемо свідомо і будемо так робити, як весь цивілізований світ.
Die Uschgoroder Forstwirtschaft hat eine der ersten auf ihrer Basis die Schülerforstwirtschaft gegründet, die schon einige Jahrzehnte funktioniert. Die Förster verstehen, von heutiger Naturschutzerziehung der jungen Menschen hängt die Zukunft der Wälder ab.
Співпраця із школою необхідна. Лісівники вирощують ліси, школа майбутніх господарів України, лісу, держави. І, звичайно, тут ми є однодумці.
Die Bekanntschaft der ausländischen Gäste
Мені дуже приємно, що директор школи зумів наладити контакти із колегами з Німеччини. І коли діти приїхали після поїздки в Німеччину і поділилися тими враженнями, то було дуже приємно. Спільно із школою ми проводимо ряд, цілий ряд таких заходів від посадки лісу до збору лісового насіння, до роботи в лісових розсадниках, до патрулювання лісових насаджень під час новорічно-різдвяних свят. От є у нас навчально-пізнавальна стежка «Хресна дорога до Невицького замка». І ми там ще хочемо дати додатковий інформаційний матеріал. Далі хочемо і робимо над проектом такої навчально-пізнавальної стежки в лісі, значить, де будуть елементи із історії лісового господарства. Покласти обладнане таке місце, де буде видно, як колись в лісі спали лісоруби, в яких умовах. Елементи старої лісової дороги, яка була будована ще за Чехословаччини.
Die Bekanntschaft der ausländischen Gäste mit Uschgoroder Forstwirtschaft hat vom Kreuz und Weg des Lichts begonnen, den ein Mensch gehen soll, um die wertesten Schöpfung des Gottes, die Natur, zu erhalten. Interessant war auch die Geschichte der Forstwirtschaft.
Цього року на території нашого лісгоспу зробили історичну стежку, на якій є стенд, на якому зображена Марія Терезія. В той час під її владою було Закарпаття в Австро-Угорщині. І Марія Терезія ввела перший лісовий кодекс.
Besondere Aufmerksamkeit hat das Ökologie- und Naturzentrum der Uschgoroder Forstwirtschaft gelenkt. Es wurde vom Förster Patriot bewacht, dessen Holzskulptur oben der Blumenfahne steht.
Arboretum wurde zweitausendacht gegründet. Es war Endpunkt der Führung.
Hier ist vieles Interessantes, was wir haben gesehen. Wir lernen auch nicht nur äh, bei uns, wir lernen auch von den anderen äh, Ländern und aus der anderen Kultur etwas Neues und äh, das bringt uns äh, in Gedanken mit, äh, mit dem Austausch. Können wir vieles Gemeinsames ändern und äh, was äh, betrifft ökologische und äh, kulturische Traditionen mitnehmen.
Ich bin das erste Mal jetzt in der Ukraine. Wir wurden sehr herzlich willkommen und die Gastfreundschaft und das ist alles für mich sehr beeindruckend. Und ich werde viele Sachen mit nach Hause nehmen.
Неурядова організація «Крок за кроком» вже кілька років проводить роботу з батьками з ромської громади, аби вони змогли краще підготувати дітей до школи, підвищити мотивацію до навчання. У цей період особливо важлива підтримка батьків як зі сторони громадських організацій, так і державних установ. Як проходив семінар-тренінг для покращення навчання у школі дітей і батьків, дивіться у наступному сюжеті.
На сьогодні питання підготовки дітей до школи, а особливо ромських дітей, на жаль, в Україні не поставлено на належний рівень. Згідно інформації Закарпатського інституту вдосконалення та підвищення кваліфікації вчителів в області, в загальноосвітніх закладах навчаються понад сім тисяч учнів ромів. Цього року в школу підуть близько тисячі першокласників, а в дошкільних навчальних закладах області виховується тільки понад три сотні дітей ромів. Тому надзвичайно важливе є те, аби допомогти батькам майбутніх першокласників підготувати дитину до школи. Наша програма буде присвячена саме розв'язанню цих актуальних питань. Нещодавно в Ужгороді пройшов навчально-практичний семінар «Освіта ромських дітей. Центри для батьків», на якому досвідчені тренери, психологи, педагоги, лідери ромських громадських організацій ознайомились, як працювати з новою навчально-педагогічною літературою, за якою у центрах для батьків готують дітей до школи.
Це питання на даному часі є досить актуальним, адже цей проект дає змогу і батькам психологічно підготуватися, що їхні діти мають йти до школи, так, також підготувати дітей, а Також е, дає змогу батькам відчути, що ці діти потрібні суспільству.
На семінарі акцентувалась увага, як допомогти родичам у підготовці дітей до школи. Для цього досвідченими педагогами розроблені та підготовлені спеціальні посібники, робочі зошити, які допомагають розвинути спроможність ромських батьків забезпечувати раннє виховання та навчання своїх дітей віком від народження до шести років. Про поширення досвіду роботи Центру для батьків та презентацію посібників «Впевнене батьківство і готуємось до школи» нам докладно пояснив Тарас Голей, тренер Всеукраїнського фонду «Крок за кроком».
Даний захід відбувається в рамках проекту поширення центрів для батьків в ромських громадах. Проект розрахований тривалістю на два роки, з січня дві тисячі чотирнадцятого року по грудень дві тисячі п'ятнадцятого року. Ідея виникла в зв'язку з тим, що дуже багато дітей ромської національності не відвідують дошкільні заклади. І дуже багато батьків, які мають, маючи маленьких дітей, не знають, що з ними робити. А оскільки проблема не тільки Ужгорода, а проблема всієї України, що дошкільних закладів не вистачає, тому і виник такий проект.
Вчителі, які працюють в школах, здебільшого, де навчаються діти ромської народності, констатують факти збільшення кількості учнів. Це вимагає від керівництва навчальних закладів нових підходів у вирішенні питань покращення навчального процесу.
Помінятися думками, обмінятися, дійти до якогось спільного рішення, хоча б умовно.
Зі своїми думками з нами поділилась Тетяна Малярчик, директор загальноосвітньої школи перших-других ступенів номер чотирнадцять міста Мукачево.
У нас у школі налічується сімсот дев'яносто сім учнів. Школа працює в дві зміни. Е, проблеми у нас е, серйозні, тому що школа дуже переповнена. Хоча говорять, що не всі відвідують постійно, це реально, що не всі відвідують постійно школу, але стараємося заохочувати. Проводиться велика робота батьками постійно. Лише хотілося б від батьків, щоб вони більш серйозніше ставилися до таких питань.
Вчителі, педагогів навчальних закладів хвилює питання поганого засвоєння навчального програмового матеріалу, виявлення причин у несистематичному відвідуванні учнями школи. Вони намагаються спільними зусиллями об'єднатись, поділитись думками, покращити ситуацію. Представники ромських громад не стоять осторонь.
Помінятися думками, обмінятися, дійти до якогось спільного рішення, хоча б умовно, так?
Через роботу центрів для батьків вони впливають на батьків, заохочують допомогти дитині у покращенні мотивації до отримання знань у школі.
Впевнене батьківство – це дуже хороша програма для ромів. У дві тисячі чотирнадцятому році ми випустили сімнадцять дітей до школи.
І на сьогоднішній день вони всі вчаться, і всі батьки були залучені, які дуже приємно було чути із нашої сторони, що е, як ми їх навчали по цій програмі. Вони навчилися, що треба дітей відправляти до школи.
У селищі Вишково Верхньотисянського регіону Закарпаття відбулося відкриття меморіальної кімнати пам'яті Шандора Фодо, почесного голови та засновника Ка Ем Ка Ес. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Товариство угорської культури Закарпаття стало першою угорською громадською організацією Карпатського басейну. Шандор Фодо відіграв вирішальну роль у створенні організації, що і сьогодні посідає провідне місце у захисті інтересів угорської громади краю. Цього року відзначається десять років з дня смерті Шандора Фодо.
Fodó Sándor nyelvész, irodalmár, egyetemi tanár, politikus, ezerkilencszáznegyvenben született Visken. Kezdeményezésére, aktív közreműködésével ezerkilencszáznyolcvankilenc. február huszonhatodikán Ungváron megalakult a Kárpátaljai Magyar Kulturális Szövetség, amelynek első elnökévé választották. A kárpátaljai magyar politikai élet meghatározó személyisége kétezer-ötben hunyt el. Emléke előtt tisztelegve a ká em ká es akkor Fodó Sándor ösztöndíjat hozott létre, kétezer-nyolcban Beregszászban utcát neveztek el róla. Sari József, a ká em ká es Felső-Tiszavidéki középszintű szervezetének elnöke szerint a most felavatott Fodó Sándor emlékszoba a kárpátaljai magyarság egyik zarándokhelyévé válhat.
Ungváron a diákság között letette a maga névjegyét, és ez a diáksereg, azok most jelen vannak Kárpátalja szinte valamennyi területén. Úgyhogy Fodó Sándor neve megkerülhetetlen számunkra. Annál is inkább, mert a viskiek igyekeznek Fodó Sándor emlékét megőrizni. A temető központjába ott van a Fodó Sándor síremléke, Fodó Sándor utca jelzi a nevét, és most fogjuk felavatni a, a Fodó Sándor emlékszobát, amit remélem, hogy mindenki meg tud majd látogatni. És még van egy elképzelésünk, hogy egy mellszobrot készítünk Fodó Sándor számára. Ha lehetséges az emlékszobánál, vagy ha nem, akkor máshol. Tehát mindenféleképpen nagyon fontos szerepet játszott Visk életébe is, de Kárpátalja életébe.
Ő mindig hinni tudott az ügyben, őszintén tudott lelkesedni, felül tudott emelkedni a mindennapok akadályozó apró körülményein, és merte vezetni a csapatot, kinek az élére állt.
Fodó Sándor meghatározó személyisége volt a kárpátaljai magyar politikai életnek, személyisége nagy hatással volt a fiatalabb generációra. Cébely Lajosnak számtalan közös élménye van a ká em ká es alapító elnökével. Az egyik, amikor a kommunista rezsim alatt szilveszterkor felújították Petőfi Sándor ungvári emléktábláját.
hetvenkettő szilveszterén elhatároztuk, hogy felújítjuk a gyöngyösi Társaság által Ungváron, a Petőfi, mai Petőfi téren felhelyezett <clears throat> Petőfi emléktáblát. Na és ahogy a barátaink szétszéledtek az újév fogadása után, elmentünk Sándorral ketten, és egy létrát csempészett valahonnan, majd később visszaszállítottuk, és neki támasztottuk falnak, de irtózatos hideg volt, mínusz tizenöt fok, és egymást váltva pingáltuk a szöveget ugye az emléktáblán. De annyira hideg volt, hogy elgémberedett a kezem, és kezdtem rosszul lenni, és a gondnok asszony behívott, megkínált egy teával, orosz nő volt. Az érdekes az, hogy végül úgy hajnal fele befejeztük, és a elsején jöttek a, a legtöbbnyire magyarajkú munkások dolgozni, és felnéztek, és azt mondták, hogy na jó, hogy eszükbe jutott már. Úgyhogy ez volt a köszönet, meg azt gondolták, hogy valami hivatalos szervek csinálják.
Ungnak és Tiszának sebes a járása, mint konok szívünknek szilaj lobogása, szilaj sodorása. Ungnak és Tiszának arcunkra rótt jele, ősi kopjafának.
Az emlékszoba a Fodor Sándor kevéske relikviáit gyűjtötte össze fényképek alapján, de én remélem, hogy a területről is sok minden össze fog még gyűlni. Különböző helyeken vannak még olyan dolgok, amit, amit itt nekünk ide tudnak adni, és akkor ebbe az emlékszobába el tudjuk helyezni. Ez most elindult a folyamat.
Ungnak és Tiszának örök a járása, mint konok szívünknek szilaj lobogása, szilaj sodorása. Ungnak és Tiszának őrzői vagyunk még ezer éves lángnak.
Вже сімнадцятий рік поспіль дитяча школа мистецтв у селі Середньому, що на Ужгородщині, проводить обласний конкурс словацької народної пісні «Золотий соловейко». Саме сюди щороку з'їжджаються юні закарпатські вокалісти, щоб позмагатися у виконанні словацького фольклору. Цьогоріч конкурс тривав майже увесь день, адже до Середнього приїхало понад сімдесят конкурсантів.
Mesiac máj pre mladých spevákov, ktorí radi spievajú slovenské piesne, je vždy veľmi očakávaný. Práve v jeden z dní z tohto romantického jarného mesiaca sa talentovaní zakarpatskí slavíci schádzajú do obce Seredné, aby ukázali, kto z nich má najkrajší hlások. Teda prichádzajú na súťažnú prehliadku slovenskej ľudovej piesne Zlatý Slávik.
Moje milé premilené jahody, veď mi oni popadali do vody. Kto vás dostane, nech vás dostane, neže sa len moji milej krivda nestane. Kto vás dostane, nech vás dostane, neže sa len moji milej krivda nestane.
Účastníci prišli pekne vyobliekaní v ľudových krojoch v sprievode učiteľov a hudobníkov. Medzi hlavné ciele súťaže tradične patrí vyhľadávanie a podpora mladých talentov a zachovanie slovenských ľudových tradícií.
Veľmi je dobré, že znie slovenská reč, lebo pre mňa ako pre učiteľa slovenského jazyka je veľmi dôležité, aby tá slovenská reč znela, aby sme si schovava, uchovávali tie zvyky, tradície, obyčaje, ktoré nám nechali naše prarodičia. A veľmi ma teší, že deti nielen zo škôl, kde sa učí slovenčina, tiež spievajú. Hoci nie je tá slovenčina tá veľmi čistá, ale predsa len znie to slovenské slovo a to mňa ako učiteľa veľmi teší.
Súťaž v interpretácii slovenskej ľudovej piesne Zlatý Slavík každoročne organizujú Detská umelecká škola v Serednom a Matica Slovenska na Zakarpatsku.
Dnes máme mimoriadne veľký počet účastníkov a navyše sú tu z rôznych okresov Zakarpatskej oblasti účastníci. E, naozaj je to veľmi dobré, že ten slovenský folklór sa pestuje nielen v blízkosti Užhoroda, ale sa pestuje vo vzdialených rajónoch, regiónoch ako Volovecký, Mižhirský a tak ďalej. Takže naozaj slovenskú pieseň majú radi v celej Zakarpatskej oblasti.
Veľmi pekné deti, veľmi dobré účastníci, veľmi dobrá robota e, učiteľov a všetkých tých, kto ich pripravoval na tento konkurs. Takéto podujatia je, sú dôležité pre nás všetky, pretože vidíme, čo sme zrobili dobre, čo sme zrobili neveľmi dobre, a ako spoluorganizátor tohoto, tohoto súťaže ďakujem všetkým za to, čo boli tu s nami dnes.
Súťažiaci boli rozdelení do troch vekových kategórií a ich odborná príprava a dobré vystúpenie samozrejme potešilo divákov, ale dodalo práce aj porote.
Deti v hľadisku držali svojim priateľom prsty a odmenili ich búrlivým potleskom. Treba tiež poznamenať skvelú prácu učiteľov hudobných škôl, ktorí sprevádzali svojich žiakov a vysokú úroveň spevu účastníkov.
А я така чорна, як чорна чорниця, найше ми виступить гої, найше ми виступить гої, найше ми виступить здраві парадниця.
Dnes som doviedla tu troch súťažiacich, jeden je môj syn, ten je ešte malý, <laughs> takže pripravovala sa nám ťažko, lebo mama nie je učiteľ hudby, ale učili sme sa, snažili sme sa a sme tu. V druhej kategórii som doviedla devčat, to, to je ôsma trieda, trinásť rokov. Tiež sa nám trošku ťažko učilo, lebo ja nie som učiteľ hudby, ale snažili sme sa a chceli sme sa zúčastniť na tomto podujatí a som šťastná, že sme tu a že sme už vystúpili, už som trošku spokojnejšia.
Na záver akcie všetci súťažiaci dostali diplomy a vecné ceny od organizátorov súťaže.
Наша програма підійшла до завершення. Творча група програми «Від суботи до суботи» прощається з вами. Зустрінемося за тиждень. Насамкінець пропонуємо анонс подій наступного тижня. Нехай щастить на все добре. З двадцять четвертого по тридцяте травня у Мукачівському драматичному театрі проходитиме шістнадцятий міжнародний фестиваль етнічних театрів національних меншин України, країн Ес Ен Де та Карпатського єврорегіону «Етнодіасфера».